З томатним соусом AGARAN давайте приготуємо страву, яку я полюбляю їсти вдома, коли нема нікого. А в холодильнику тільки паста, чудовий томатний соус, пармезан та чебрець. Поїхали! Коли вода закипіла, ми підготовлюємо пасту. Пасту використовуємо обов'язково з твердих сортів пшениці. Коли часник віддасть різкість, ми додаємо томати, перчимо, трошки білого вина та томатний соус AGARAN. Все ретельно перемішуємо, додаємо порізаного листячка базиліку. Додамо цукор та трошки солі. Наситимо смаками і відставимо. Коли паста вже приготувалася до ступеню альденте, ми її перекладаємо в наш соус. Додаємо трошечки курячого бульйону та додаємо пармезан. Пасту обов'язково прикрашаємо багато-багато пармезану та листячками базиліку. Смачно!